Всім мої вітання, мої хороші підписники і гості мого каналу. Ніч, а я їду. Я їду, мушу їхати, бо е, коліжанка мені позвонила, що треба, е, треба приїхати. Треба приїхати, дещо забрати. І їду, їду, бо вона зараз закриє магазин і мушу їхати. Не виходила сьогодні до вас. Не виходила, бо свята. <laughs> Свята, нема часу. Робота. Робота. О, минаю песика, песик лежить на дорозі, і хоч би йому що, він навіть не хоче впадти. <laughs> І, і мушу, мушу я минути машину, ні? У нас тепло, і я так лишень у футболці зверху лейбик накинула і, і їду. Угу. Нікого, тишина, одна машина під'їхала. <laughs> Але вона, я не думала їхати, але вона зателефонувала, що їдь вже, їдь вже. Ну, їхати вже, то їхати. Знаєте, скажу вам, взагалі-то я люблю їхати за рулем. Жінки, котрі маєте таке бажання, а хочете і маєте бажання, вчіться. Вчіться і, і самі сідайте за руль. Який то кайф! <laughs> Я так вже говорю, який то кайф жінці їхати за рулем. Мені, наприклад, дуже подобається. А остальним не знаю. Кожен як по-своєму думає. Там я вже виставила ролик на тому моєму другому каналі. Хто не знає, то канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Надіюсь, вам там буде цікаво, вам сподобається. А, що ще вам сказати? А що ще сказати? Нічого не знімала. Знаєте, холодець доварується там, не знімала, скільки можна. Кожного разу знімати, знімати одне і те саме. Кожен вміє варити, кожен знає по-своєму. А от начинку завтра буду пекти, то зніму ще раз начинку, бо за начинку багато питають, як її пекти, що вона собою представляє. Є такі люди, що і не знають, що таке начинка. То начинку ще раз Начинку ще раз е, е, покажу. <laughs> Я вже на, я вже на, на перехрестку. О, і зараз і, і внук дзвонив. Внук дзвонив, я не чула, ще раз перезвонив. Ой, бабко, що ви, бабко, що ви. Золота моя дитина, золота дитина. Лиш внук поставив, дочка дзвонила вже з Італії. Сказала, що не маю як, не маю як, бо жінка телефонувала по поводу посуду, і я не мала як з нею пару слів е, сказати. Сказала, що добре по тому. А тут вже бігом їду. На вайбері там мені понаписували. Я зараз приїду, все перечитаю, все повідповідаю, але, але мушу перед цю роботу зробити. Бачите, скільки їду, стільки з вами і говорю. Машинів нема таке на дорозі, десь одна-дві. Я зараз так, знаєте, мені так виходить, або в кругову треба їхати, або так напряму сюди. Зараз я швиденько доїду. Скільки то я вже з вами говорю? А, трошки говорю, мої дорогенькі. Зараз приїду до коліжанки, ще пару, на пару хвилин вам зніму. Я так спішу. Так, добре, добре, буду їхати, тому ще щось зніму. Бачите, якою дорогою я їду? Тут у нас такі дома. І знову треба їхати вниз. Знову треба їхати вниз. Бачите? І все, дорога добре скінчилась. Отак. <laughs> Так як всюди, знаєте? Так як всюди. Де та моя коліжанка? А ну, коліжанко, привітайся.
Добрий вечір.
<laughs> <laughs>
Бо машина тут ходить.
Так, та машина тут. Бачите, яка моя файна коліжаночка.
Так, крісла.
Файна, то ні, о, к- яка крісла? Нормальна жінка. Нормальна файна жінка. Що там кріслата?
Мушу коліжанці придбати ящичків, а, аби вона мала, та заїдь, заїдь також, щоб більш носила через Ну, з'їдь тако на ту сторону заїдьте.
Бачите, це для посилок, що я вам маю пакувати посилки. Е, е, так, заїхати. Ну, добре. Все, скидай, я заїду. Добре, заїжджаю. Давай. Бачите, який у коліжанки магазин? Взагалі-то то магазин вже їх так, як може і на спілку, а може так як вже молодих, але це коліжанка, цей магазин мала, але помагає, помагає коліжанка дітям, помагає. І все. Бо що зробить? Бачите, я вам ще покажу, бо дочка телефонувала, то нема права мені десь відлучити, бо вже все, де я, що я. А тут така красота, а тут така красота, повно товару, повно, а трохи спродала, трохи спродала.
Вже розібрали, ну, все, все, м'ясо свою кубасу, все.
Всю кубасу, все, все, все спродала, так? А, ну то файно.
Все, гудженку, кубасу, все, то пляцку вже сіла лишила.
Та, все. Все своє домашнє, все спродала.
Паски, все, все, так.
Та, то дуже файно, ну то файно, файно. Молодець, добре. А ви бачите, там я не буду включала, вона, вона, там ще, там ще є, там ще є один закамарок.
Там світло, треба світло включити.
Це є світло?
Ну, а що без світла.
Ага. О, подивіться, подивіться. Тут ще один закамарок є.
Скажи, най покупці приїдуть, най пишуть, щоб я щось вислала трохи.
Так, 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 так. Можете писати, чи до мене, чи до... Е, чи до... Але ти де? Ти де зареєстрована?
Тепер всюди.
Ти, тебе нема ніде?
Тепер всюди. То, що так трудно зареєструватися? Я трохи буду з тобою на пару.
Ну, то реєструйся на TikTok. <laughs> Хоч на TikTok, хочеш е, канал заведи свій і будеш, і будеш то, то все вести, і будеш торгувати собі напряму з людьми.
Забагато вже буде на мене того всього.
Угу. Красота. Красота. Все є. Ну, та все є. Ну, та а що треба? Для села, для села то є все. Напитків у тих е, коньяків, кобилишей.
Я вже казала, що я ніби вродилася в магазині, вмирала в магазині.
Ну так, а ця коліжанка торгує вже, певне, певне, скільки ти торгуєш? Десь, певне, коло п'ятдесят п'ять років, ні?
Ну, та так, так, так.
Ні, п'ятдесят, ні, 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 не так, десь п'ятдесят два.
Чекай.
<laughs> Десь п'ятдесят два, так?
Так.
Ну, десь п'ятдесят два роки. Так, мої любі, добре, добре, обдивилася. Все, випила б з коліжанку тут по двадцять дек, але за рулем їду, ні, і немає коли.
Не можу.
Не можна.
Перед Пасхою міліція погналася також.
О, і перед, ще й перед Паском, каже, видите? То то за міліції ні, за міліції би випив, але то що нині Великодна п'ятниця.
Так. Піст.
<laughs> Піст. Добре, добре. Бачите, у нас на стовбах світло горить. Бачите як? Всюди на стовбах горить світло. Я вже вертаюся, вже ніч, не видно.
Бачите як? Отакої. Вже в'їжджаю, вже буду зараз за хвилю додому. Магазин ще відкритий в нас. Ще повідкривано, ще народу є в магазині. І другий магазин відкритий. Так що, ну, відкриті магазини, люди ще приходять, а третій вже закритий. Три магазини на центрі є, три магазини. І всі три працюють. Все, я вже приїхала. Бачите, вже заїжджаю. Угу. Все, я є. Ну що, мої любі, я вже вдома. Вдома, бачите, які відра з водами стоять. Там в мене тазики, зараз все буду забирати, такий безлад. І, і вже отака нічка. Вже отака нічка. Добре, мої дорогенькі, я вже буду на цьому буду закінчувати вже вдома. Е, і на сьогодні буде все. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока. Спокійної вам ночі, мої любі. Спокійної ночі.